Желтую зону, желтую зону.
Go, go, get him out, get him out of the way.
Давай, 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 вытаскивай нахуй.
Stay low.
Шторм, шторм, нападение.
Давай, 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 давай.
Тело должно быть целое, братан.
Давай, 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 работай.
Все, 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 пошел.
Внимание, оглушно.
Попал в ногу право. Все, отбой, отбой, отбой нападение, прием. Цього разу заняття стали унікальними, тому що йдеться не, не так, що тільки нас навчають. Ми наразі маємо такий, так, як би сказати, level, що ми даємо консультації, як працювати у нових реаліях війни, в стані гібридної війни. І ми маємо великий досвід. І наразі добуваємо і стаємо ще краще і краще.
Медицинская эвакуация, медэвак, мы ее отрабатываем. Исключительно практические навыки, которые необходимы. Первый раз, ну, мы целую неделю занимались вот подготовкой, теорией и практикой параллельно. И я вам скажу, третий, четвертый раз уже прошел абсолютно без малейшего изъяна.
Uh, I've been impressed with uh, the training and willingness to learn that they brought to this training.
Я побачив якість підготовки українських військових і те, з яким бажанням вони брали участь у навчаннях, щоб вивчити щось нове.
I've learned some of the things that they've experienced and the personal injuries that they have, uh, they have seen, as well as uh, their techniques for treating them in uh, dangerous situations, as well as life-threatening conditions.
Я дізнався, з якими пораненнями вони стикалися на полі бою і як вони евакуйовували поранених.
Where can I uh?
Эти учения приносят нам не только обмен опыта. Здесь мы можем, скажем так, узнать культуру других стран, их навыки и иногда даже некоторые обычаи.
А есть еще?
Увага, увага, душно, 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 прием. Да похуй, блядь, любого человека, кто это, блядь, сразу туда где-то.
Я думаю, що в перспективі у нас є можливість залучення до виконання завдань в рамках міжнародного з'єднання «Хелбрак» в зоні відповідальності даного з'єднання.
This uh, company has
Підрозділ повинен володіти специфічними вміннями та здібностями для того, щоб стати частиною багатонаціонального об'єднання. Я сьогодні побачив солдатів, які дуже багато і важко тренуються. Я впевнений, що ці хлопці зможуть виконати всі поставлені їм завдання.
Наш підрозділ акредитований НАТО, і цієї зими ми будемо заступати на бойове чергування Європейського Союзу у складі тактичної групи «Хелбрак».
Grab. Step.
Служить стране – это значит служить народу Божьему. А служить народу Божьему значит служить Богу. И каждый человек, который призван на служение народу, то если он правильно исполняет свои обязанности, значит, Господь с небес обязательно ниспошлет свое благословение, благодать на него и на его друзей, близких людей, которых он защищает.
He's more busy than me, so. <laughs>